Як розвивати власну справу з розумом? Цьому івано-франківських бізнесменів навчав співвласник і керівник ай ті-компанії Softjourn Сергій Фіцак. Такий тренінг відбувся в рамках продовження проекту для власників бізнесу «Майстерні управління». На переконання експерта, аби якісно розвивати компанію, треба систематизувати набуті знання та трохи забути про проблеми, а найголовніше – мислити не як керівник, а як власник.
Якщо е, я як керівник або будь-хто, він залучений в процесах, які там в бізнесі, та, то власник саме будує ці процеси. Якщо я як керівник є е, співробітником компанії і в культурі компанії, то власник якраз створює культуру компанії. Тобто це трошки інше, тобто бути в процесі, бути в культурі і створювати процеси, і створювати культуру.
Чимало учасників тренінгу є успішними бізнесменами, втім, зізнаються, вчитися ніколи не пізно. Від таких семінарів очікують нових знань та натхнення. Тим паче ринок є нестабільним та постійно диктує для бізнесу нові умови гри.
Ми не встигаємо за змінністю і за плинністю ринку, тому максимально хто хоче підлаштовувати свій ринок під сьогоднішній час, під сьогоднішні вимоги, стараються один з одним, намагаються спілкуватися, один одному давати якісь нові знання, нові поштовхи для розвитку.
Загалом в рамках майстерні управління Сергій Фіцак проведе ще шість зустрічей з бізнесменами. Вони відбуватимуться щотижня. Наступного разу учасники тренінгу спілкуватимуться про ризики та розглядатимуть зростання бізнесу на прикладі інших компаній.